Команда Sushi Icons взагалі дуже давно спостерігає за Монобанком як брендом. Ми особисто є користувачами Монобанку і дуже давно хотіли стати повноцінними користувачами як підприємці. Дуже подобається, що Монобанк – це не просто фінансова установа, а це певний такий сектор, який йде поруч із підприємцями та слідкує за трендами, які ми сьогодні хочемо використовувати, і надає цей сервіс. Ну, це як окрема ланка така в житті підприємців, щось, щось таке. Це дуже зручно і це дуже незрозуміло, як може фінансова установа бути поруч і продавати твої суші там і, і подібні страви. Це, це якось не дуже зрозуміло, бо банк асоціюється з чимось таким дуже серйозним. У першу чергу ми підключили expirenza by mono до офлайн закладу. І потім я зв'язався з одним менеджером в чаті, потім мені написав наш особистий менеджер. Це були не пов'язані події, і я дізнався, що ми не лише на офлайн закладі можемо використовувати цей код, а ще й на доставку. Що цей код індивідуально генерується під кожне замовлення, під кожного клієнта. І наразі дуже актуальне питання, коли немає світла, ми їдемо з терміналом, він не має інтернету, і ми не можемо отримати кошти. А у клієнта зазвичай вдома є Wi-Fi. Ну, якщо в нього є змога зробити замовлення, якщо в нього є змога зайти на сайт, то, напевно, в нього є інтернет. І ми даємо цей Q R-код, людина сканує, і таким чином проходить сплата. Чому обрав? Тому що це зручно, тому що це швидко. Це додаткова мотивація для нашого персоналу, який може отримувати додаткові чайові, яких би він не побачив при розрахунках готівкою або звичайним терміналом. Ну, тобто я бачу лише переваги. І я шукав саме, як вирішити проблему, коли заклад є неповноцінним рестораном, там є кав'ярня, є суші, які ми готуємо на доставку, та люди їх можуть посмакувати усередині. І я ходив, думав, як мені вирішити те питання, як розраховувати людей, як робити їм замовлення, друкувати меню, а що в нас з цінами, їх треба змінювати постійно. І це була така проблема.
І тут я бачу цей сервіс. Потім виходжу із закладу, дивлюсь на систему учету і бачу, що там все автоматизовано, приходять замовлення, приходять сплати. Я швидко написав менеджеру в звичайному чаті Telegram, як це прийнято в Монобанку, це зручно, просто і зрозуміло. І буквально через тиждень ми вже мали активований сервіс, і який вирішував всі наші питання. Ну, взагалі, в нашій сфері, мабуть, як і у більшості, на сьогоднішній день вісімдесят відсотків розрахунків – це безготівкова форма. Кур'єри як таких чайових не бачать. Коли людина платить телефоном, йому пропонується відсоток, який він хоче сплатити на чайові або не хоче, то сказати до побачення своїм грошам не так важко, як дістати їх з карману. І кур'єри дійсно стали отримувати гарний чай.
Всім привіт! Мене звати Ваня, я кур'єр компанії Sushi Icons. Це компанія, яка доставляє не тільки чудові суші, роли і все-все-все, а ще й велику кількість радості кожному зі своїх клієнтів. Ось, наприклад, зараз у мене є замовлення, я отримую чек. Yes. І на цьому чеку є вся інформація, яка мені потрібна як кур'єру, але особливо, що з'явилось на цьому чеку, це ось цей ку ар-код, який дуже прискорює е, оплату, який робить зручною цю оплату. Там є і чайові, є і відгуки, і все-все-все, що е, робить наше, е, нашу доставку ще кращою. Тому е, я поїхав, come on, е, всім гарного настрою.
Ми повноцінно користуємося цим сервісом. Мені дуже подобається читати відгуки. Я особисто підключений до, до мого телеграма цей сервіс. Я особисто читаю відгуки, і це дозволяє нам ставати кращими вже сьогодні. Тому відгуки – це мій топ у цьому сервісі. Загалом мені дуже подобається і бажаю розвитку цьому проєкту.